Д Б Р проводить обшуки екс-міністра Кубракова через ймовірні шахрайські дії народного депутата Євгенія Шевченка, якому раніше оголосили дві підозри у держзраді. Економічний спецназ Залужного мовчить. Про це пише «Українська правда», Інтерфакс Україна та Цензорнет із посиланням на джерело в правоохоронних органах. За цими даними, Шевченко в шахрайській схемі спосіб виманив у підприємців чотирнадцять з половиною мільйона гривень, нібито на закупівлю добрив в Білорусі. Сприяти реалізацію задуму міг колишній міністр інфраструктури Кубраков. Офіційно наразі про обшуки не повідомляли. Також Олександр Кубраков нині публічно не коментував це. Залужний, Ярош пропонували свого часу розстріл за державну зраду і хабарі. Може, пора пускати газ в камеру, якщо корупціонерам не доходить. Золото під підлогою, сумки грошей, купу нерухомості. Смертна кара в час війни необхідна за таке чи ні? Терпіння українців лопнуло. Крім того, Національне агентство розшуку та менеджменту архівів активів розшукало перші активи п'яти фігурантів кримінальних схем у медико-соціальних експертних комісіях МСЕКа. Серед іншого, знайти вдалося сто двадцять вісім одиниць житлової та нежитлової нерухомості, сорок земельних ділянок, мільйони гривень на рахунках у банках та зброю. Про це повідомили в самому АРМА. Там звинуватили загалом, зазначили, Нацагентство залучено до виявлення та розшуку активів працівників, які були учасниками корупційних схем до лікувальних закладів, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки Т Ц К С П, військово-лікарських комісіях, В Л К і МСЕК. Зокрема, йдеться про факти підробки медичної документації для набуття статусу інваліда способом призовного віку, що дозволяло їм уникнути призову на військову службу, йдеться у повідомленні. При цьому наголошується, велика кількість із виявлених активів була придбана фігурантами під час повномасштабної війни Р Ф проти України та оформлена на близьких їм осіб. Нацагентство вже надало запити до десятка банківських установ для виявлення активів фігурантів кримінального провадження як в Україні, так і за кордоном, розповіли в АРМА. Що знайшли в керівництві працівників МСТЕКа. Загалом, зазначається, співробітники АРМА вже розшукали певні активи п'ятьох фігурантів цих кримінальних проваджень та їхнього оточення. Зокрема, йдеться про сто двадцять вісім одиниць житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі житлові будинки та квартири в обласних центрах, квартирах у Києві, апартаменти, розважальні комплекси, гаражі, паркомісця, офіси. сто сорок земельних ділянок, тридцять автомобілів, в тому числі преміального класу, корпоративні права на загальну суму понад двадцять мільйонів гривень, в тому числі підприємстві енергетичної галузі, будівельної компанії, мільйони гривень на рахунках у банках, зброю. АРМА готова до управління виявленими незаконно придбаними активами корупціонерів з МСЕК або будь-яких інших сфер. Очікується на відповіді ухвали суддів про передачу зазначених активів управління АРМА, зазначили в Нацагентстві. Нагадаємо, раніше президент України Володимир Зеленський заявив про необхідність ліквідації медико-соціальних експертиз комісії. Він підписав указ Р Н Б О про ліквідацію МСЕК. Водночас журналісти з'ясували, що майже всі прокурори Хмельницької області мають інвалідність другої групи, яку їм поставила скандальна голова обласної МСТЕК Тетяна Крупа. Завдяки цьому прокурори продовжують отримувати від держави пенсії, іноді сотні тисяч гривень. Через цей скандал генеральний прокурор Андрій Костін написав заяву про звільнення. Мало нам було ударів по енергетиці, підготовки до нових. За гуманітарку у нас хто відповідає згідно указу президента? Правильно, ЄРМАК. Знайшли таємні склади з ракетами П П О, клістерними та іншими елементами, які підсилили б наші П П О. Чому це не склалося не на бойових позиціях? Від побаченого ППОшники плакали. Це саботаж і зрада. Якщо С Б У не знайде тих, хто це зробив, або не назве прізвища, зрада, пише телеграм-канал Топор Помсти. Інформацію щодо цього перевіряє С Б У та Д Б Р. Може бути навіть таке, що мова йдеться про інший тип ракети, втім точно не обладнання. У Київській області знову було виявлено близько двохсот тонн матеріальних цінностей, які зберігалися протягом тривалого часу без відповідних договорів. Про це пишуть джерела з місця. Маємо несподіване продовження скандалу навколо розкрадання гуманітарної допомоги. Повідомляється, що товари були знайдені на базі одного з підприємств і зберігалися там ще з дві тисячі двадцять другого року. Телеграм-канали пишуть, що хтось намагався їх заховати та поступово розпродував все, починаючи з генераторів, закінчуючи побутовою хімією та одягом, а також військовою амуніцією. Наразі хлопці Залужного винесли двері складів, провели описи та передали в надійні руки. Йдеться про українських військовослужбовців. Втім, значна частина гуманітарки була зіпсована. Наразі всі матеріали за фактом розкрадання гуманітарки передано до правоохоронних органів. Особи, відповідальні за скоєний злочин, неодмінно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, але, судячи, не таких. На тих, хто краде мільйони, а мільярди в З С У, не тих, хто постачає неякісні міни, судять бойових генералів. Ви слідкуєте за руками, вірніше діями влади. Або як це працює, пише Олексій Петров. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.